Як на закарпатських угорців часто дивилися і угорці, і от українці. От, умовно, мені там було років 12-15, я виходжу гуляти. Для своїх україномовних друзів, а та він це з угорської родини, він звалить все одно, ще один мадярчик. Тобто тут я не дуже свій. Я їду до Угорщини, то тому що ми часто їздили там за продуктами в зоопарк і так далі. Тоді ще Ужгород був значно менший і ніякого Кордон поряд.
Кордон поряд.
Тобто, ну, Словаччина, Угорщина — це для мене рівносильно як вийти за хлібом. Це не туризм. Це настільки близько, що, ну, я в якийсь момент був в більшій кількості угорських і італійських міст, ніж українських, просто тому що це близько. В Ужгороді я от просто мадярчик, хлопець з угорської родини. Тобто не дуже свій, бо не в тому контексті. В Угорщині у мене акцент, і я не свій, тому що я цей другосортний угорець. Далі Одеси чи Києва ніколи не був. В той час, коли мене мама взяла з собою в Затоку, поїздка потягом зайняла 23 години. 23 години спеки, курочки, яєчок і плацкарту. А перша моя самостійна поїздка на море вже як дорослої людини в Хорватію зайняла 7 годин. То як думаєте, куди людина поїде відпочивати і що людина подивиться? В районі 10 європейських столиць, які ближчі нам, ніж по відстані, ніж Київ, чи от поїде в той бік. Плюс у мене в колі знайомих Крим бачили тільки талановиті КВНщики і люди, де батьки мали гроші на Артек, тому що, ну, це досить далеко.
Так.
І мені страшенно сумно і соромно зараз.